І ми нарешті в Кропивницькому. Ідемо перевіряти місто на доступність. Це якась наждачка. Ну, нормально. Зато візуально виглядає як перехід і пониження. Забавна історія. Кнопка виклику там, а тут бордюр високий. Але то і теж не кнопка виклику, то просто значок, кнопки немає. Гуляємо по Кропивницькому. По центральній площі. І тут всюди сходи, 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 сходи. Навіщо воно? Скажіть. Знову. І там знову. Ну, чотири з половиною. Але тут не, не складно зробити було заїзд зручний, нормальний. Знову таки, наприклад, як Перемога Спейс зробили, вони просто підняли трохи тротуар, оцю тротуарну плитку, і в них вийшов рівний заїзд, і все, типу. Ну, тут одинадцять градусів, а в людей, яких погано кісті працюють, вони тут просто, просто не зможуть піднятися. І три-чотири градуси. З великими труднощами, але все-таки ми знайшли вхід до торгового центру Депот і навіть знайшли тут облаштовану вбиральню. І вона така, ви не повірите своїм очам. Дивіться самі. От так. Вона не зовсім повністю облаштована, звісно. Але. І найцікавіше – туалетний папір. Дивіться. Хопана! Це якась наждачка. Бачили низькопідлоговий транспорт, чимало, далеко не всюди в Україні є. Місцями є пониження, у вас багато людей з, дитя... з маленькими дітьми. Бачиш, як вони легко просто долають ці бордюри, не задумуючись над тим, що це ненормально. Світ довкола зверху, а через недоступну інфраструктуру тобі доводиться дивитися в землю. А, ми добрались до Малої Виски. Е, Приємно був здивований побачити елементи доступності, зручності, а скільки будівель в вашому місті, я, я не певен, можливо, навіть перевершує Кропивницький місцями. Я зараз дуже-дуже вражений вашим містом.